Друзі, перші про головне поїхали. Тривога прокотилася усією Україною. Вибухи в небі, що почалися із Чернігова, миттєво активували систему ППО по всій північній та центральній частині країни. Зафіксовано запуск декількох ракет великої дальності з району Енгельса. Класична спроба маскованого удару по критичній інфраструктурі. Але саме в цей момент, вперше за останній рік, удару завдано у відповідь просто з глибини української території. У небо з Чернігова піднялися зенітна ракета, що на великій висоті зафіксувала ціль. Стратегічний ракетоносець Ту-95, який вже завершував фазу пуску. Кілька секунд, і гігантський літак почав падати, втрачаючи управління, розірвавши вогняну дугу в небі. Він різко змінив траєкторію і обвалився поблизу злітної смуги в Енгельсі, врізавшися в житловий будинок для особового складу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Уламки охопили кілька секцій. Загинуло понад два десятки військових, частина ще в момент удару, інші у вогні, який спалахнув внаслідок детонації пального. Пожежа тривала кілька годин. Північну частину аеродрому закривали евакуацією, провели без коментарів та навіть для внутрішніх каналів. Сам Енгельс опинився в стані локального шоку. До обіду в місті спостерігалася паніка. Рідні не могли зв'язатися з військовими. Лікарні переповнені, кров приймалася без перерви. Вперше з початку повномасштабного вторгнення один із головних ударних повітряних майданчиків РФ перетворився з місця запуску на місце падіння. Командування довго мовчало, а коли офіційні канали змушені були визнати факт аварії, вийшла суха заява по технічному несправності під час зльоту. Але супутникові знімки, що з'явилися в іноземних ЗМІ, показували інше. Уламки розкидані у формі, характерні для ураження зовні, двигуни відірвані в повітрі. Частина хвостової частини мали сліди проникаючого влучання. У телеграм-каналах, наближених до військових, з'явилася інформація. Ту-95 був знищений ракетою за заміненою траєкторією польоту. І пуск відбувся в нестандартному режимі, ймовірно, з модернізованого ПЗРК або з експериментального зразка озброєння, про яке офіційно не оголошувалося. Це стало переломним моментом. В повітряній армії РФ почалися масові перевірки, призупинили польоти на кількох базах. Командири відмовляються брати участь в нічних місіях. Генштаб терміново змінює алгоритми безпеки для екіпажів літаків-носіїв, але уже пізно. Паніка в тилу зростає. Енгельс як символ повітряної переваги РФ більше не є недосяжною фортецею. Війна вже торкнулася її бетонних плит. Саме в той момент, коли здавалося, що ППО України не встигне відреагувати у самій Україні, новина про знищення Ту-95 стала сигналом: не лише оборона, але і наступальна здатність в повітрі існує. Це ще один крок до стратегічного паритету, коли небо більше не належить ворогу. ППО не просто перехоплює, а вражає в моменті, до якого ще вчора не дотягнулися навіть аналітики. Аналітики зазначають, що цілеспрямоване ураження літака такого класу змінює правила гри. Це більше ніж втрата одиниці техніки, це втрата страху, і саме це вдарить по ворогу найсильніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.